Всіх вітаю, шановне товариство. Це перша гра команди NAVI в новому ростері. Так, так, і я дивився її в лайві, багато людей було на стрімі, і зараз я розповім, чим ця серія завершилась. Вона була проти команди darkside. Так само, як і в минулому сезоні D P C, де NAVI грали проти darkside, вони там програли з рахунком два один, і перша мапа плюс-мінус була така сама, як і в минулому сезоні. NAVI тут взяли доволі таки хороший драфт. Вони просто зрозуміли, що Лішрак плюс Вісп — це абсолютна імба. Лішраку все, що зробили в патчі, це зменшили damage на десять, а на другому рівні на п'ять з ультимейту, але Вісп нівелює повністю е, цей нерф, тому що у нього є overcharge, котрий посилює його damage, посилює його heal з Блудстоуна, ну і взагалі Вісп Лішрак — це абсолютна імба. Якщо ви зі своїм е, другом не спамите, не спамите Лішрака і Віспа, то ви просто відмовляєтеся від free P T S-ів зараз в патчі. Дуже е, рекомендую. Таким чином, що тут трапилось? Вони перемогли всі лінії і, в принципі, перемогли без шансів першу мапу. І я б сказав, що Дарксайди, ну, по-перше, хто такі Дарксайди? Це е, російська команда. А, у них замість Рамзеса якийсь ноунейм на керрі зараз грає, на офлейні у них зараз Плізі, і виглядали вони, ну, дуже і дуже погано на першій мапі. Я навіть не знаю, що тут додати. NAVI на лініях їх просто розмазали, і після лейнінгу. Єдине, що я хочу сказати, у NAVI була дуже велика проблема в цій грі. Ось вони м, в якийсь момент почали дуже сильно помилятись. Типу, от вони перемагають десять тисяч, наприклад, так? І дуже такий важливий момент, напевно, що вони не можуть технічно завершити цю гру. Типу, відбувається момент, де, наприклад, ось тут Шигецу помирає. До речі, Шигецу, він доволі таки хороший гравець. Я так подивився за ним трошки. А це, я думаю, ну, щодо ростера взагалі NAVI, хочу сказати для тих, хто не знає, у них зараз Шигецу на керрі, це український керрі-гравець, Мелажул на міду, це також український мідлейнер. Це, в принципі, найкращі варіанти, котрі вони могли взяти на мід і на керрі в даній ситуації. Мелоді — це казахський гравець на Віспі, топ один був нещодавно на позиції п'ять з усіх взагалі гравців в доту по рангу. І Denial — це такий вампір був гравець, зараз він нікнейм змінив. І Малік також два казахи. Тобто у них три казахи і два українці в ростері. Повертаючись до проблеми, яку я побачив в цій мапі, і та й, в принципі, всі, в усій серії. NAVI вони дуже обережно грають, дуже боя... боялись е, помилятись, е, навіть ось при тому, що вони тут перемагають десять тисяч, при тому, що, ну, в принципі, ніяких шансів на те, щоб виграти teamfight, у команди darkside нема. У NAVI і кращий teamfight, у них є блекімбари, абсолютно є все. Але вони якось, знаєте, так обережненько, так, Ну так задимлення натиснули, Рошан стоїть, можна його забрати, поставити варди, ці дарксайди навіть сюди не йдуть, там ілюзія пішла від Титана, можна вже почати бити, всі вийшли, бо ні-ні-ні, сюди ж можуть дарксайди прийти, вони чекають. Ну якщо сюди дарксайди прийдуть, NAVI їх просто вб'ють без будь-яких шансів. І, в принципі, от вони почали забирати Рошана, ілюзія зайшла, вони такі, ой-ой-ой, ілюзія зайшла, треба вийти срочно. Хоча, знову ж таки, подивіться, ну, NAVI може спокійно, знаючи, що вони на них біжуть, спокійно там підставитись, є relocate, є у Віспа, є там Black King Bar. В принципі, їм нічого не страшно в цій ситуації. Але вони, ну, <laughs> дуже обережно грали. Окей, я розумію, в принципі, пресінг такий є на команду. Це перший, перша гра цієї команди в цьому ростері. Хочеться себе показати, хочеться технічно правильно зіграти, але тим не менш, вкрай обережно вони старались грати в цю мапу. Потім в один момент вже вони вирішили зайти на Рошана. Тут Мілажул трошки підставився, він пушив midlane, але тут нема ніякої ініціації, навіть при тому, що Пудж хукнув, він просто активував Black King Bar, і Марс сюди прилетів, Chaos Knight вони добивали Рошана, але вирішили все ж таки натиснути relocate. Мілажул тут, звісно, вмер, але прилетівши сюди Chaos Knight, вони вбили одного, другого, третій герой був мертвий взагалі в таверні, вбили ще й майора Паджаренка, і на цьому, в принципі, все закінчилось, тому що е, вони зайшли, забрали Рошана, та і тут вже шансів, напевно, ніяких не було у Дарксайді. Таким чином, вони виграли першу мапу. На другій мапі в цілому у NAVI були всі шанси завершити цю серію з рахунком два нуль. Тут вони трошки програвали, але потім камбекнули, тому що, ну, вони просто набагато агресивніші герої. І Дарксайди, вони в цілому грають реально погано. Я б не сказав, що це команда, котра з минулого сезону навіть набагато гірша, ніж в минулому сезоні вони е, грають. Але трапилась така сумна новина. Тут Шигецу вирішив м, розпушити midwave, але м, є така проблема, що midwave, в принципі, запам'ятайте, це найважливіша лінія в плані розпушу, тому що, ну, тобі дуже важливо, щоб вона пушилась в сторону ворогів, щоб ти мав максимально швидку інформацію щодо того, де вони знаходяться, бо хтось повинен показуватись на кріпах і пушити їх. І коли ти пушиш midwave, так як це найважливіша лінія, дуже велика імовірність того, що на тебе нападуть. Але що тут трапилось? Снекін показався на топі, тут на варді Darkside знаходиться Валора, Скаймах і Вісп, вони, ну, в принципі, можуть засейвити там Скаймах, умовно, якщо б він Force Staff зібрав, але він грав на себе повністю. Вісп з релокейтом, звісно, тут. Шигецу подумав, що у нього Аганім, він може тут підставитись, типу стоїть без проблем, але отримує hex від Лішрака, котрий прилетів, отримує, ну просто його знищили за одну секунду. Проблема Аганіма в тому, що, ну, по-перше, він його вже протис, а по-друге, ти не можеш в хексі натиснути, здається, цей Аганім, тому що, якщо я не помиляюсь, в хексі ти отримуєш ще й Silence. Ось, тут ти не можеш натиснути ультимейт в будь-якому випадку, тому дуже важливо, щоб, хоча тут я не знаю, може тут в коментарях написати.
Вісп не встиг зреагувати на це, прилетіла ще Валора з синдромом врятувати тіммейта. Ну, це називається реально от синдром врятувати тіммейта. В принципі, у них були два байбеки. Я думаю, що ну, їм треба було байбекатись, скоріш всього, в цій ситуації. Бо а, проблема в тому, що вони всі втрьох вмерли, з'являється Рошан, і це третій Рошан, і в цьому Рошані вже знаходиться Аганім. Типу, був би рефрешер, ще б не так погано було б, але з Аганімом умовний тут е, забирає Титан, Аганім цей, і його вже не вбити, Титан повністю е, е, знижує на, до нуля армор Урси, і ти нічого не можеш зробити. Я впевнений, що вони повинні були тут байбекатись, приймати таке вольове рішення, але ці NAVI вони грають, ну, дуже обережно, знаєте, і таке враження в мене склалось, що вони бояться помилитись, тому що, ну, не всі... Так, вони, він помилився на Урсі, звісно, це критична помилка і так далі, але, тим не менше, її можна якось виправити, зігравши, ну, знаєте, як то кажуть, на яйцях, щоб е, показати, що, в принципі, окей, помилились, але можемо fight прийняти з Рошана, тому що це третій Рошан, він вкрай важливий. Умовно, забере ось цей Sand King Аганім з Рошана, ось тут, він засолить цю катку в соло, враховуючи, що в нього вже двадцять п'ятий рівень. Але після віддачі цього Рошана у NAVI шансів тут, в принципі, не було. Тільки там якісь міні-загули від Дарксайдів, але в цілому у них вже драфт цей Void він не повинен відпускати, тому що ну, все ж таки teamfight з Титаном, Лішаком, з Войдом на такій хвилині він буде у них краще. В наступній грі в цілому я вважаю, що у NAVI просто аутдрафт. По-перше, у них є Спектра, котра доволі таки сильний зараз герой. У неї був абсолютний free farm на лінії і сильний герой за рахунок того, що Radiance зараз він менше коштує, за рахунок того, що зменшили вартість Сакреду, але він дає майже ті ж самі стати. Єдине, що ти втрачаєш, це п'ять демеджа з Radiance. Ну, типу, це взагалі ні про що на Спектрі. Тут, звісно, був у Darkside снайпер, котрий е, фріфармив на топ-лінії проти Бісмастера, вони, типу, контрпікнули снайпером Біста, але Біст, він спокійно постояв цю лінію плюс-мінус, так, його там набивали, але networth у нього поважний. Вони контрпікнули ворожого пака Dragon Knight, і як наслідок ми бачимо, що у пака а, взагалі майже нема лінії. Єдине, що NAVI тут погано зробили, це те, що вони під Dragon Knight погано один раз вийшли, їх вбили, і як наслідок вони втратили свою, свою вежу на міду, а не забрали ворожу. Тим не менш, ця вежа low H P, вона впаде від так, якогось дмухання вітра рандомного, тому тут нічого особливого нема. Тим не менш, якщо гра ось так йде плавно на одинадцятій хвилині і Darkside не перемагають дуже багато капіталу з лінії, то я думаю, що шансів у них нема. Ну, в принципі, так і трапилось. Вони в один момент натиснули задимлення, у Спектри з'явився Radiance, є Haunt, є Blink Dagger на Dragon Knight. Тут, до речі, навіть ніхто не може почати teamfight нормально, тому що у пака гри нема. Поставили сюди вард, снайпер, як нічим тут не бувало, просто Е, підійшов на цей vision, отримав haunt в обличчя. Ну, haunt він міг не натискати насправді в цій ситуації, тому що там був абсолютно е, free kill. Але тим не менш, враховуючи, що у нього топ один капітал на снайпері, вирішили вони все ж таки так зробити. Потім був ще один кумедний момент від команди darkside. Тут вони побачили цю спектру і такі: "Капець, давайте вбивати спектру, charge Баратрума". Тут стоїть Т два вежа, на котру можуть прилетіти всі NAVI. Пак збиває тут Dream Coil ом. Фуріон, він без аганіма бігає на сімнадцятій хвилині, затискається ось такий hookshot, чомусь тут Баратрум біжить. Ну, коротше, вони, типу, як не знаю хто, побігли в цю спектру. Так, звісно, вони її вбили, але вони full знаходяться на ворожому віжені. Пташка тут Бісмастера була, просто вбили за секунду Дрегон Найта. Пак тут також вже нікуди не може піти, тому що у нього немає блінка. І, в принципі, за цю спектру вони, по суті, віддали гру, тому що у Бісмастера в цей, цей час ще з'явився другий домінатор, і вже з другим домінатором вони просто перемістилися в якийсь момент на топ-лінію, спектра почала тут підфармлювати, дочекались наступного хаунта і натиснули його в нікуди, коли в них вже вмерло два герої. Ну, буває, все рівно outdraft. Вони після цього ще віддали Аегіс, котрий самі повинні були забрати, але тим не менш, Спектра з топовим нетворсом в своїй команді, нафармила Аганім, тут снайпер з Егідою, але що ця Егіда дає? У тебе Black King Bar а ніякого нема, просто починається teamfight, Спектра натискає всі кнопки, половина команди в тебе вже вмерла від одної спектри. Снайпера тут вбити два рази, ніяких проблем немає. Те, що він не купляє Black King Bar, це взагалі якийсь нонсенс в цій грі. Ну і в принципі вся гра, вона продовжилась ось в такому ритмі, де у спектри з'являється haunt, ти не можеш виграти ніяк teamfight, у неї є завжди аганімний ульт, тому ти не можеш нікуди вийти на лінії. А якщо виходиш на лінії, відбувається ось такий прикол, чи на ворожий vision, де в тебе стрибають і, і знищують, бо у снайпера нема там ні блінків. Ну, коротше, снайпер не знаю, що це таке, що це за item build, але це, напевно, якийсь прикольчик. Як наслідок, NAVI вони виграли свою першу серію. І, в принципі, якщо б зараз завершити цю кваліфікацію, то NAVI були б на першому місці в групі. Але, на жаль, так зробити не можна, тому їм треба буде ще грати матчі. Наступний матч у NAVI буде вже серйозний проти команди Б Б, тому що, ну, Darkside, чесно, це така собі команда була. Але Б Б це та команда, проти котрої треба буде постаратись. Хоч вони і на мажорі погано зіграли, але сидячи в онлайні, це зовсім інша історія. І тим паче вони якийсь досвід ще на мажорі отримали, можливо, будуть грати краще. Тому справжнє випробовування буде вже в четвер о шістнадцятій нуль нуль. Я обов'язково буду стрімити цю гру, як я стрімив і проти darkside, тому буду вас чекати. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось!